Вітаю, колеги! Питання працевлаштування голови правління ОСББ здається простим. Але саме тут найчастіше роблять помилки як правові, так і фінансові. З юридичної точки зору голова правління це виборна особа, а не працівник за замовчуванням. Він набуває повноважень не через наказ про прийняття на роботу, а виключно на підставі рішень загальних зборів співвласників, які його обрали. Сам факт обрання головою правління не означає автоматичного виникнення трудових відносин. Тому якщо загальні збори окремо не приймали рішення про укладення з головою правління трудового договору, жодної заробітної плати в розумінні трудового законодавства не існує. У статутах ОСББ зазвичай використовується слово «винагорода» або «матеріальне заохочення». І це потрібно правильно розуміти. Цей термін не означає, що кошти можна виплачувати довільно або без належного правового оформлення. Поняття «винагорода» у статуті означає лише одне: загальні збори співвласників мають право визначити, що виконання повноважень голови правління не є безоплатним. Але сам по собі статут не створює механізму виплати і не замінює жодної з форм правового оформлення доходу. Окремо важливо, що запис у кошторисі на кшталт «зарплата голові» або «винагорода голові» є лише плануванням витрат, а не юридичною підставою для працевлаштування чи виплати. Кошторис – це фінансовий документ, і він не підміняє рішення загальних зборів, тому навіть затверджений кошторис без окремого рішення про працевлаштування не дає права нараховувати та виплачувати зарплату. В українському праві не існує ситуації, коли юридична особа може законно здійснювати регулярні виплати фізичній особі без чіткого визначення правової підстави. І регулярна оплата завжди повинна мати відповідну правову форму. Тому якщо ОСББ планує постійно системно оплачувати діяльність голови правління, є лише один юридично безпечний шлях – це оформлення трудових відносин на підставі рішень загальних зборів. І саме загальні збори повинні приймати рішення про працевлаштування голови правління, визначити форму трудового договору, встановити розмір оплати праці. Лише після цього виплата доходу голові правління відбувається в межах трудового законодавства та фінансових правил діяльності ОСББ. Будь-які інші підходи, спроби винагороди без оформлення, підміна управлінських повноважень іншими формами або одноосібних рішень самого голови є юридично вразливими та створюють ризики для ОСББ. Тому, коли голова правління самостійно видає наказ про своє працевлаштування або отримує кошти без рішення загальних зборів, це не формальність і не технічна деталь, це порушення статуту ОСББ та перевищення повноважень виборної особи, яка зобов'язана діяти виключно в межах волі співвласників. Є просте і чітке правило: або загальні збори офіційно працевлаштовують голову правління, або будь-яка регулярна виплата коштів є незаконною.